Отут по цілому подвір'ї.
Жителька одного із сіл Більшівцівської громади Софія Багира показує уламок російської ракети, який знайшла на своєму подвір'ї. Жінка каже, сьогодні вночі через російські обстріли пошкодило її будинок та стодолу.
Воно надлетіло так, що я бігом, бо в мене двері заклинює. І я побігла двері відкривати. От бачите? І це, приїхала швидка, тиск двісті на сто двадцять. Вікна всі, двері, стелі, ну, ну все, розумієте, з нуля. З нуля треба все робити. Це пекло, ми живемо, я кажу, на пороховій бочці.
Житловий будинок та літню кухню пошкодило вибуховою хвилею та уламками російських ракет у сусідки Софії Галини Дмитрів.
Вікон ані одного нема, двері поломані. Е, перекрила півтора року, як я перекрила хату, металочерепицю пошкоджено. Все паде, все потріскане, все. Шифер от поломаний, от все зроблено і вже. Нема нічого доброго і вже. Головне, що я втекла до коридора, що в коридор втекла в коридор і сховалася між дві стіни, так сі притулила і молилася, і все. І вже. Потім вийшла, вже перестала, вийшла на двір, подивилася, то
Були ну, від половини п'ятої до
Житель цього ж села Дмитро Костик розповідає, внаслідок російських обстрілів пошкоджений і його будинок, однак чоловік там не проживає.
без двадцяти п'ята пролунав оцей сильний вибух. І бачите, що зробило з наших будівель. Ну, я думаю, що, що вони кляті ті москалі будуть і їхні діти горіти в пеклі від такого, що вони роблять тут мирним жителям. Практично тринадцять вікон, всі двері, всі двері, вікна, ну, підсобні приміщення так само.
Як розповів Суспільному голова Більшівцівської громади Василь Саноцький, через російські обстріли сьогодні в одному із сіл збитків зазнали двадцять три обійстя, пошкодило двадцять два будинки, двадцять одне нежитлове приміщення, а також автомобілі та паркани. Комісія з надзвичайних ситуацій обстежила ці домогосподарства. Василь Саноцький каже, підрахували, що для пошкоджених приміщень потрібно закупити приблизно п'ятсот сорок листів шиферу, сто вісімдесят квадратних метрів скла та двісті п'ятдесят пар склопакетів.
У нас є методика, депутати і члени комісії підписують, ми передаємо в адміністрацію. І частина, поки ще будуть проводитися ці дефектні акти, кошториси, ми даємо людям для того, щоб вони накрили, би не було більших збитків, завданих природою ще. Привезли на даний момент двісті сімдесят листів шиферу, сусіди наші допомагають, зараз ще бурштин допомагає, ще шістдесят листів, плівку, брезенти, і люди починають потрошечки відновлювати, вивозять сміття, скло.
з обійсть.
Щодо постраждалих людей?
Таких даних немає, але, правда, швидкі приїжджали, там в когось тиск, десь, можливо, подрапини було, але всі, ні- ніхто не госпіталізований.
Про те, що російські військові сьогодні вночі завдали ракетного удару по Івано-Франківщині, голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук повідомила у своєму Telegram-каналі о восьмій двадцять п'ять.
Ціллю ворога був об'єкт критичної інфраструктури. Унаслідок атаки виникла пожежа, до ліквідації якої було залучено сто одного вогнеборця і тридцять три одиниці техніки. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Пізніше на сайті обласної прокуратури написали, що Росія атакувала Прикарпаття чотирма ракетами невстановленого типу. Через вибух пошкодило і цивільну інфраструктуру. Травмування отримав місцевий житель. Слідчі проводять досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Наталія Василовська, Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.